Вітаю вас з Новим роком, мої любі представники знаку Зодіаку Стрілець. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз розберемо важливі аспекти, що будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли краще спланувати свій рік. Рік буде дуже насичений, адже буде зміна енергії вищими планетами, а також кармічний місячний вузол Раху вже дванадцятого січня змінює свій знак, і тому будуть нові кармічні задачі нам на найближчі півтора роки. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі, за підтримку каналу та українського контенту. Починаємо ми із вищої планети Плутону, планети трансформації. Ще із двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року він перейшов у знак Водолій, ваш третій сектор. Тобто у вас за наступні двадцять два роки може змінитися ваше близьке коло спілкування. Ви будете формувати для себе нове товариство, яке буде вас надихати. Це можуть бути зміни сусідів в результаті переїзду, це може бути зміна роботи і в результаті зміна вашого колективу, або ж це можуть бути і зміни сімейного положення ваших родичів, і тому буде зміна і вашого близького оточення відповідно. Це також період і підвищення кваліфікації, нових знань. Ви можете піти навчатись. За цей період, оскільки Плутон знаходиться в знаці інновацій, креативного всього, то ви можете позбавлятися, наприклад, старої техніки і змінювати її повністю на нову. Це може бути кардинальна зміна вашого близького оточення, адже ви будете вже на одну сходинку вище свідомості і будете формувати для себе нове оточення. Плутон із п'ятого травня і до чотирнадцятого жовтня буде в ретроградному русі і може повторювати ситуації, які відбуваються зараз і починали зароджуватися наприкінці двадцять четвертого року. Тож зверніть увагу на ваше близьке оточення, на відносини з ними, а також на вашу фінансову сферу може бути зміна джерел доходів. Ще однією важливою планетою вищою є Нептун, планета віри та любові. Він зараз знаходиться в останніх градусах знаку Риби, а із тридцятого березня буде переходити в знак Овен і буде робити гармонійний аспект до вашого знаку. Він буде в вашому п'ятому секторі, секторі дітей, коханих людей, може бути більше можливостей для творчості, для спілкування із дітками, також мандрівками, відпочинком, організацією свят. Дуже багато буде зустрічей та знайомств, які можуть вас надихати. Це період романтики та святкувань. Із четвертого липня і до десятого грудня він буде в ретроградному русі, і на короткий період із двадцятого жовтня і до кінця року він буде розвертатися знову в знак Риби, ваш четвертий сектор, тож може повертати вас до невирішених питань, які стосуються сім'ї та місця проживання. Це може бути вирішення сімейних питань, або ж багато часу ви будете приділяти саме спілкуванню у родинному колі, або ж це може бути різноманітна паперова справа, яка пов'язана із нерухомістю.
Також важливою планетою, яка змінює цього року знак, є Уран, планета креативності та нестандартності, революції та свободи. Зараз він ретроградний, а з тридцятого січня переходить в прямий рух і продовжує свій шлях знаком Телець у вашому шостому секторі. Тобто ви можете трансформувати і щось креативне внести в свою роботу. Це може бути періодом, коли ви зможете купляти ті ж самі гаджети або ж різноманітну техніку, яка буде допомагати вам облаштовувати затишок, допомагати вам в роботі по дому ж, наприклад, або це може бути впровадження чогось нового, креативного, нових технологій, нових стандартів в вашу роботу. Це також може бути і різка зміна колективу, різка зміна роботи. Із сьомого липня він переходить в знак Близнюки, в ваш сектор партнерства. І тут можуть бути різкі неочікувані зустрічі, укладання угод, або ж це може бути для когось періодом одруження, ви можете зустріти людину і за короткий період оформити шлюб. Більш детально поговоримо про це в окремому відео. Із шостого вересня Уран буде ретроградним, і за цей період він із восьмого листопада знову переходить на короткий період у ваш шостий сектор, що ви щось доробили в темах, які стосуються вашого здорового способу життя, рутинних побутових обов'язків та вашого графіку дня. А серед соціальних планет також будуть зміни. Юпітер, планета успіху, розширення, зараз в ретроградному русі, а із четвертого лютого переходить в прямий рух. Зараз він знаходиться в знаці Близнюки у вашому секторі партнерства червня, а із десятого червня він переходить в знак Рак, ваш восьмий сектор. Тож може давати вам можливість розширити свій бізнес, розширити сферу свого впливу, може давати успіх, який пов'язаний із проявом авторитету серед ваших компаньйонів. Це може бути і збагачення за рахунок спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Це чудова можливість для налагодження питань, які пов'язані із банками, із податками, вирішенням соціальних виплат, а також питаннями спадщини. Це може бути оформлення юридичних документів, це сприятлива можливість для вивчення езотерики, наприклад, для переходу відносин на більш глибокий серйозний рівень. Восьмий сектор вважається сектором і операцій та кризових ситуацій, і саме тут Юпітер буде давати вам захист. Це можуть бути соціальні організації або ж впливові люди, авторитетні люди. І з одинадцятого листопада Юпітер буде знову повертати в ретроградний рух, і на короткий період він буде розвертатися тими самими градусами, які чіпляють період осіннього коридору затемнень. Тож будьте уважні, що буде відбуватися у вас в вересні. Сатурн – ще одна соціальна планета, планета відповідальності, законів, порядку, стійкості. Зараз знаходиться в знаці Риби.
в вашому четвертому секторі і вимагає від вас відповідальності, стійкості, яка пов'язана із вашим місцем проживання, допомогою вашим рідним, все, що стосується вашої сім'ї та місця проживання, нерухомості. Із двадцять п'ятого травня він переходить в знак Овен, ваш п'ятий сектор, і буде більше вимагати відповідальності і стійкості, яка стосується ваших дітей та коханих людей. Це можуть бути зустрічі, які будуть довгостроковими, відповідальними. Це може бути і зустріч вашого коханого або ж коханої, це може бути і знайомства нові, які будуть на довгий час, і вони будуть вас надихати і запалювати у вас творчий порив. З тринадцятого липня він буде в ретроградному русі до двадцять восьмого листопада. І за цей період, із першого вересня, він знову буде повертатися до вашого четвертого сектору, щоб ви щось допрацювали в темах, які стосуються вашої родини, батьківщини та місця проживання. Марс – планета активності, ініціативи, рішучих дій, зараз ретроградний до двадцять четвертого лютого цього року. І потім він буде розвертатися в прямий рух і буде проходити в вашому восьмому секторі, тобто буде легше діяти і проявляти себе в сферах вирішення питань банківських систем, митного контролю, спадщини та оподаткування. Це може бути оформлення страховки, наприклад, або ж різноманітних соціальних виплат. Венера, планета гармонії та краси, в цьому році буде ретроградною. Зараз вона знаходиться в знаці Риби і дає вам успіх, який торкається вашої сім'ї та місця проживання. Це можуть бути гармонізація відносин із вашими членами родини, гарні звістки з дому, або ж організація свят, сюрпризи. І з другого березня Венера буде в ретроградному русі до тринадцятого квітня. За цей період вона буде повертати вас до питань, які торкаються і сім'ї, і ваших дітей. Буде торкатися і п'ятого сектору, що відповідає за азарт, за святкування, то тут можуть бути надмірності, тобто потрібно бути уважними із новими знайомствами, адже ви можете одягати рожеві окуляри, або це може торкатися фінансової сфери. Будьте уважними із вкладаннями фінансів. Меркурій – планета інформації, мислення, спілкування. В цьому році три рази буде ретроградити. Перший раз із п'ятнадцятого березня по сьоме квітня, а також торкаючись вашого сектору дітей, коханих та святкувань, а також сім'ї. З тридцятого березня він буде переходити в знак Риби в ретроградному русі і знову буде давати вам можливість щось допрацювати, переглянути питання, пов'язані із сім'єю, із паперовою справою щодо нерухомості, а також із вісімнадцятого липня і по одинадцяте серпня ретроградити Меркурій буде в знаці Лев в вашому дев'ятому секторі. Тобто це може бути періодом повернення, наприклад, за кордон, або ж перепідписання юридичних документів, мандрівки туди, де ви вже були, або ж ви знову можете почати вивчати іноземні мови, повертатися до своєї наукової праці, або ж це може бути перездача екзаменів, перевипуск вашої книги, наприклад, або ж підвищення кваліфікації. Із дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій буде в ретроградному русі в вашому першому секторі і буде заходити в ваш дванадцятий із дев'ятнадцятого листопада. Тобто за цей період він буде повертати вас до питань, які стосуються вашої власної особистості. Ви можете переглядати свій імідж, свій стиль. Це може бути зміна вбрання за сезоном, або ж зміна гардеробу, зміна зачіски. Ви можете переглядати свій статус. А також це може бути і повернення за кордон, або ж для когось буде звістка з-за кордону. Це може бути і повернення до невирішених раніше питань, які тягнуться ще з минулого. Важливою подією цього року є перехід кармічного місячного вузла Раху в знак Риби, ваш четвертий сектор. Тобто за наступні півтора роки вашою кармічною задачею буде реалізація себе в темі сім'ї, нерухомості. А це може бути періодом продажу житла або ж купівлі, розширення вашої житлової площі, створення затишку. Для когось це може бути періодом одруження і розширення кількості членів сім'ї, народження дітей. Більш детально про зміну осі кармічних вузлів у мене є окреме відео. Посилання залишу в описі під цим відео. Білий місяць або ж Селена із тринадцятого січня буде переходити в знак Рак і буде давати вам успіх, буде давати протекцію вищих сил, які стосуються кризових ситуацій, спадку, ризикових ситуацій. Це може бути і допомога ем, меценатів, допомога від інших людей. Тобто ви можете отримати гроші, які не є вашими власними, вони не зроблені вашою працею. Із чотирнадцятого серпня білий місяць буде переходити в знак Лев, ваш дев'ятий сектор. І тут уже буде успіх і допомога вищих сил, що торкається всього іноземного та юридичних питань. Чорний місяць або ж Геката також належить до кармічних показників. Зараз він знаходиться в знаці Терези в вашому одинадцятому секторі. А з двадцять сьомого березня переходить в знак Скорпіон у ваш дванадцятий сектор.
Це може бути вказівкою на те, що буде певна зацикленість або ж побоювання всього того, що стосується далеких земель, еміграції, режимних об'єктів, питань, невирішених із минулого, побоювання за стан здоров'я. Більш детально про цей період зніму окреме відео. Головне, хочу зазначити, що може давати такі побоювання, хоча насправді ситуації можуть бути зовсім іншими. Кінець року, двадцятого грудня, Геката буде переходити в знак Стрілець, ваш перший сектор. І тут уже може давати вам як стійкість і наполегливість, відданість своїй справі, коли ви можете не їсти, не спати, а просто бути націленими на здобуття певних знань, на прояв себе, може давати невдоволення своєю зовнішністю, своїми навичками, своїм статусом та положенням у світі. Також на нас буде чекати ще і коридор затемнень. Весняний починається чотирнадцятого березня місячним затемненням і закінчується двадцять дев'ятого березня сонячним затемненням. Коридор затемнень буде попадати на період ретроградності Меркурію та Венери, тобто може бути прихід тих людей, з якими вже раніше спілкувалися, і це може стосуватися ваших членів родини, а також чотирнадцятого березня, коли буде місячне затемнення, місяць буде давати ясність або ж результати в тих темах, які стосуються вашого статусу та кар'єри. Тобто ви можете отримати певну винагороду за свою працю, або ж може бути зміна вашого статусу, що буде пов'язана із народженням дитини, або ж виходом на пенсію, або зміною роботи, або посади. Більш детально обов'язково буде окреме відео на цю тему. А двадцять дев'ятого березня о дванадцятій годині сорок сім хвилин настає сонячне затемнення. А в цей період перед вами будуть відкриватися нові можливості, які торкаються вашого п'ятого сектору. Тобто це можуть бути нові знайомства, нові зустрічі, нове хобі, зміни, пов'язані із вашого хобі, або ж пов'язані з вашими дітьми. А восени сьомого вересня настає місячне затемнення, яке буде давати вам ясність в темах четвертого дому, тобто все, що пов'язано з місцем проживання, із сім'єю, членами родини, нерухомістю, а також земельною ділянкою. Цього дня будуть і напружені аспекти, і досить багато гармонійних, які будуть утворювати замкнені конфігурації сприятливі. Два бісекстилі, один супертрин, тобто це чудова можливість для нових звершень, для того, щоб проявляти свій авторитет, заручатися підтримкою впливових людей. Задіяні будуть і вищі планети. А двадцять першого вересня буде сонячне затемнення. А це кармічний період, коли перед вами будуть відкриватися можливості, будуть зміни, які стосуються вашого десятого сектору, сектору кар'єри та статусу. Тобто, якщо на початку року ви підбивали підсумки, то впродовж півроку ви могли щось коригувати, щось допрацьовувати, і вже зараз ви можете на найближчі півроку реалізовувати все, що стосується вашого статусу та кар'єри. Ви можете дізнатися своє призначення і втілити свої амбіційні плани. Це може бути зміна місця вашого проживання, а також зміна професії. Дуже насичений чекає на нас період, багато буде ще аспектів, які повторюються ще й з минулого року. І я ж вам бажаю використати будь-які аспекти, і напружені, і гармонійні, на свою користь. Бажаємо успішного року і до наступних зустрічей в наступних відео.